Вітаю, друзі! Сьогодні поговорю з вами про важливість ведення щоденника емоцій. Нещодавно я написала дві публікації стосовно важливості перепроживання всіх наших емоцій, всього їхнього спектру, і, відповідно, обіцяла записати таке відео. Тому сьогодні трошки поговоримо на цю тему. Перш за все, хочу розповісти про цю методику як про найпростішу і найефективнішу, тому що ведення щоденника емоцій допомагає людині максимально розкрити весь спектр своїх емоцій, зрозуміти, що ми протягом дня перепроживаємо, і, відповідно, навчитися правильно керувати своїми емоціями і виходити з внутрішніх конфліктів переможцями, як ми, звісно, цього і хочемо. Як потрібно вести щоденник емоцій? Заведіть собі окремо зошит або блокнот. Кожного дня ввечері, після того, як закінчився ваш день, ви прописуєте найголовніші події. Окремо кожну емоцію окремою подією. Ви пишете дату, пишете обов'язково ситуацію, яка у вас, яка викликала конкретну емоцію. Далі ви прописуєте емоцію, що ви відчули – радість, злів, гнів, щастя. Тобто все от в той момент, що ви відчули, весь спектр своїх емоцій. Далі обов'язковим пунктом ви прописуєте ваш стан в тілі, тобто, що ви відчували при цьому на фізичному рівні. Можливо, у вас заболіла голова, можливо, у вас звело шию, можливо, заболіла спина, чи, можливо, у вас там пересохло в роті, ви почали задихатися, або ще якийсь, е, якийсь стан такий фізичний у вас виник. Обов'язково це пропишіть. І наступним останнім, останнім пунктом ви прописуєте ваші думки стосовно цієї ситуації, як вона могла виникнути, що могло її спричинити, чому саме цю емоцію ви, ви відповідно відчули. Ну, відповідно, висновки стосовно цієї ситуації. Як би ви хотіли її екологічно закрити, для того, щоб ви, наприклад, не негативну емоцію відчули, а навпаки позитивну. Або як ви можете наступного разу з цієї ситуації вийти зовсім в іншому напрямку. Наприклад, не реагувати на людину, чи, можливо, надати їй правильну відповідь, яка буде чітко окреслювати ваші кордони, і людина чітко, і людина точно зрозуміє, що не можна так з вами робити, що вам це не можна говорити, що це неприпустимо по відношенню до вас. Коли ви тиждень поведете щоденник емоцій, ви через сім днів вже побачите перші результати. Два тижні ви вже будете більш чіткіше розуміти себе, свій внутрішній стан і навчитися його коригувати. Три-чотири тижні ви взагалі не впізнаєте себе. Це я вам гарантую, тому що я сама вже веду щоденник майже півроку.
І е, навчилася чітко відслідковувати ті стани, в які я дуже часто потрапляла. Особливо навчилася прослідковувати ті стани, які в мене постійно повторювалися ситуації. Зрозуміла, зробила висновки, чому вони повторювалися, яким чином я сама до них призводила, змінила траєкторію думок, траєкторію дій і, відповідно, траєкторію своїх реакцій. І тепер я зовсім інший спектр емоцій отримую, чого бажаю і вам.